Жили в пакеті цибулинки. На кухні мешкали вони. Вони жили там і зростали. Та ось одну цибульку взяли, склянку з водою опустили, і почала вона зростати, і волосячко своє давати. Волосячко стало все більше відростати. Цибульці стали водичку міняти чи доливати, а волосячко її, наче в перукарні, підстригати. Та іноді цибулька наша сумувала, що подружок поруч у скляночках не мала. За ними вона спостерігала, а подружки її журились. Тож давайте ми з вами також проростимо свої цибулинки. Для цього ми скляночку беремо, водою її наповнимо і цибульку туди покладемо. Так, щоб її хвостик у водичці був і мав змогу пити ту водичку. Поставимо її на підвіконня, щоб вона купалась у промінчиках сонця. І тоді наша цибулинка також буде зростати і волосечко своє зелене на радість нам пускати.